Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Білоусівка, село Білоусівка, що на Сокирянщині. Надзвичайно цікаве історичне село. І перед вами пам'ятник, на якому тільки ініціали людини, яка тут похована. Подивимось. Я так зрозумів, пам'ятник «Дерево життя». На єврейських кладовищах були такі пам'ятники «Дерево життя», але у них трошки інша форма. І на православному кладовищі «Дерево життя». Як я зрозумів, це остання людина з роду. Бачите, оці всі отакі знаки, квіточки, це люди, які були в роду. Один, два, три, чотири. Чотири чоловіка було в роду. Останній четвертий помер і закінчився рід. Православний пам'ятник «Дерево життя» на православному кладовищі. Трошки я його прибрав і буду відзнімати. Ми бачимо хрест, схожий на... Отакі хрести схожі на рицарські, на норманів. Нормандський якийсь такий пам'ятник «Дерево життя», нормандський хрест, коло нормандських баронів. Цікава досить річ. Я його відзнімаю з усіх сторін. Ось така чаша Господня.
Що цікаво, хотів я розібратися, хто похований. Ось я дам фон спереду. Хотів я розібратися, хто похований. Ви знаєте, щось схоже на рицарське поховання. Поховання якоїсь людини, яка мала відношення до нормандських рицарів, мала нормандське коріння. Непроста людина. Г. К. Л. Хто похований тут? Спеціалістів по кладовищам, по хрестам, по геральдикам. Потрібно, щоб ці спеціалісти приїхали в село Білоусівку, але де їх візьмеш? Спеціалістів ГКЛ. Ми бачимо пам'ятник, який має всі ознаки рицарського роду, дворянського рицарського роду з нормандськими коріннями. Таке теж трапляється на Сокирянщині. Сокирянщина — край що? Край сумасшедшої історії. Сумасшедший, я кажу по-російськи. Інакшого слова не підбереш. Такої історії в Чернівецькій області немає. І я, Ігор Швець, український історик та журналіст, по шматочкам, по крупицям її збираю. Підписуйтесь на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Він того вартий. Працюємо далі.